Дивіться, прийшов. Хо-хо-хо-хо.
Karkir kur kar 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 kur kur kur.
Так. Отже, якщо я можу закликати тепер пацюків. Ого! Ні-ні-ні-ні, не помирай, альо. Що це таке? У мене... А! Три пацюка сидить у мене на плечах, на голові. Я в шоці. Ви що тут робите, альо? Що це за стул тут з'явився вже? Я в шоці. Щойно зайшов у цей світ одного блоку і вже щось відбувається. Друзі, всім привіт! З вами знову я, Бакі, і ми сьогодні виживаємо на одному незвичайному блоці. А ти куди зник? Стілець! Я тепер тут без стільця лишився. Отже, це один блок, і його незвичайність буде у тому, що я буду тут не один. І зелений стілець – це підказка. Можете здогадатися, хто в нас тут буде, хоча це вже і так написано у назві, тому ви знаєте. Отже, це буде один блок з Каркір Каркуром, з тим самим зеленим стільцем Брейнротом. Так, але почекайте, чого я не можу землю зібрати тут? О! О! Лопата! Так, це мені треба, але мені потрібно якось землю зібрати. Будь ласочка. О! Збираємо! Так, три блоки землі встигнув вхопити. Помираємо зараз і з'являємося на горі. Так, чудово. План працює. Розставляємо тепер усі ці блоки і поїхали. Зараз будемо збільшувати територію, як завжди, і спробуємо збудувати будиночок. Але де земля? Що відбувається? Так, почекайте. Вона випадає взагалі чи ні? Земля! Земля не випадає, друзі. О, ні, випало трішечки. Трішечки щось випало мені. Так, ще випало, ще. І ще все, нарешті, нарешті я почав збирати нормальну землю. Так, сюди, сюди, сюди і сюди. Все. А стілець це буде... Стілець. Так, почекайте. Почекайте, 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 почекайте. Знаєте що? Я на нього сяду. Я на нього сяду і посиджу тут. Може, це якось мене врятує. Я знаю, що треба робити. Дивіться, прийшов.
Karkir kur kar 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 kur kur kur.
Так. Отже, якщо я встигну сісти на стілець, то він на мене не буде нападати.
Adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
А якщо не встигну, то мені гаплик. Тому потрібно, якщо я щойно помічу стілець, одразу на нього сідати і не рухатися особливо. Тому що будь-який рух, або якщо я встану зі стільця, це буде означати, що мені кінець. Так, давайте вилазити. Начебто, оп, Каркір Каркуру цей втік. І можна далі продовжувати збільшувати свій острів. Нам потрібні ресурси для того, щоб збудувати будинок. Будемо зараз думати, з чого ми будемо це робити. Так, стілець там. Якщо що, я одразу до нього буду бігти. Оп, оп, оп. Сюди, сюди. Давайте будемо збільшувати у цю сторону. Ось так територію. Ось так, ось так, ось так. Чудово. І о!
О! Дерево! Так, це супер. Міняємо одразу половину на дошки. Стілець. Треба його, може, забрати кудись сюди, а? Мені здається, що це буде досить непогана думка. Якщо я заберу стілець до себе, то він, оп-оп-оп, буде одразу мене рятувати. Оп, сюди, сюди, сюди. Так, нехай... О, почекайте, що таке? Куди? Тут було кайло щойно. Оп, оп, оп. Так, почекай, знову кайло. Хо, нормально. О, ще щось прилітає. Так, ну, золоте кайло мені не дуже потрібно, тому що в мене є діамантове. Але, так, а це що? Незеритове? О, тоді мені діамантове не потрібно. Так, що мені тут робити? Я вже маю, типу, ресурси і можна спробувати зробити будинок. Стілець стоїть тут у мене. Це чудово. Якщо що, я на нього одразу сяду і все. Він зник. Він зник! Я його щойно бачив і тепер його тут немає. Це не Я бачу, з'являються, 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 швидко, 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 будуємося, будуємося туди. Давай, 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 давай. Ап, yes! Всівся на нього! Ого! Він був тут!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Він за мною летів вже! О, пощастило! Нічого собі. Ой, він цей збільшився! Більше став! Прямо в мене на очах. Так, я зрозумів. Я зрозумів. Будемо сидіти тут, поки він не піде. І далі будемо продовжувати будувати будинок. Це погано, те, що стілець зникає, і його потрібно... Опа! Ні! Не долетів трішечки. Його потрібно шукати. От реально, його потрібно шукати постійно. Це не дуже круто. Так, телепортуємося таким чином на поверхню. І в нас з'явилося тут імпровізоване ліжко. Окей, нехай буде. Давайте ставимо сюди. Ставимо отак блоки. Ось так. Сюди, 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 отак, отак, отак. І все. У нас вже готові стіни для імпровізованого будиночку. Так, так, так. Сюди, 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 сюди. Збільшуємось тут. Оп, оп, оп. Ось так. Стіну піднімаємо. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Головне слідкувати за стільцем. Тому що якщо він зникне або з'явиться потім в іншому місці, і я цього не побачу, в мене будуть проблеми. Так, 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 так. Сюди ось так зачиняємо дах. І все чудово. Так, де стілець? Стілець ще там стоїть. Супер. Так, нам потрібно тепер, знаєте що? Зробити двері, зробити верстак, зробити... Так, нам потрібно ще буде зробити собі декілька сундуків оцих. Так, сюди, оп, є таке діло. Далі зробимо зараз, знаєте що? Ми зробимо ще ось так. Візьмемо ще. Так, де стілець? О, стілець новий, стілець новий. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, будь ласочка, будь ласочка, треба ще сюди ставити. А, ні! Скинув мене! Я не встигнув.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Добре. Тобі пощастило. Тобі пощастило. Пощастило тобі, каркір каркур. Так, а мені знову треба сідати туди на стілець чи ні? Я не знаю.
Опа, він зник. Окей. Тоді, напевно, не треба. Так, давайте зробимо ще сходи. Що тут? Що це було? Дивіться, там хтось у блоці сидить. Щось воно там шурхає всередині. Так, мені це не подобається. Робимо сходи. І зараз, знаєте, отак щури? У мене тут щури з'являються. Це ще що таке? Флейта? Що це таке? О! То... Я в шоці. Що? Я можу закликати тепер пацюків? Ого! Ні-ні-ні-ні, не помирай, альо. Він помер. Так, можна посмажити тепер його м'ясо. Але смажити його ніде поки що. Але сподіваюсь, що в майбутньому буде це. Опа! Багаття! Так, а ну. Можна реально посмажити пацюка. Шкірка пацюка, не знаю, потрібна чи ні. Так, слухайте, це прикол. У мене тепер тут багато щурів оцих. Що мені з ними робити? Ні-ні-ні-ні, він прийшов! Він прийшов! Ой-ой-ой-ой, у мене немає стільця!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Ні! Він ламає! Він ламає! Ні-ні-ні, де стілець? Стілець? Ні, я не встигнув на нього сісти. Так, ху! Я тут, все. Можна мене не бити, будь ласочка. Але він вже пішов. Серйозно? Він просто знищив мені половину хати. Так, це проблема. Це проблема. Я не помітив стілець. Можливо, не треба було робити будинок, тому що воно може з'явитися отак на даху. І... Опа, це що було? Так, давайте, знаєте що? Робимо драбину, друзі. Робимо драбину, тому що драбина нам буде дуже потрібна, щоб залазити на гору. Це що таке? Смажене пацюче м'ясо. Угу. Напевно, смачно, а може і ні, я не знаю. Але я думаю, що рано чи пізно нам потрібно буде спробувати. Стілець, бачу, з'явився. <gasps> Ні! Я просто... О, ні!
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Так, окей. Він зараз буде на мене полювати, напевно. Давай, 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 швидко, швидко, швидко. Опа! Сиджу! Сиджу тут! Ні! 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 На тобі щурів! Капець, знову він мене скинув! І він теж упав. Так, окей. Окей, ми з'являємося знову тут, і я не встигнув сісти на цей стілець. Давайте, знаєте що? Зробимо щурячу яму. Так, нам потрібно зробити ось таку штуку. Так, давай отак поставимо. Ось так, ось так, ось так. Сюди. Далі отут ставимо. Ось сюди, сюди, сюди. О, сокира. Забираємо злитки. Залізні злитки, це чудово. Можна буде зробити зараз обладунки. Обладуночки нам потрібні. Так, давайте робимо обладуночки швидесенько. Оп, сюди і от сюди. Одягаємо повний комплект і будемо робити щурячу яму! Усівся. Ого! Просто за секунду.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah
Ні!
Чук!
Sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Він його знищив! О, ні, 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 ні. Проблема. Так, у нас стає менше пацюків. Це реально погано. Так, нам потрібно зараз буде зробити пацючу яму. Ми зараз закликатимемо сюди купу пацюків. І він досі тут. Він що, всіх пацюків тут знищив? Або ні. Так. А ну, давай подивимося. Ні, ще один пацючок лишився. Так, нам потрібно... Воно з'явилося прямо у щурячій ямі. Оцей стілець оцей. Так, сюди. Все, поїхали закликати пацюків. Так. А ну, злазь в мене з голови! Ти що? Навіщо я туди всівся? Так, давай ще. Закликаємо їх, закликаємо сюди, сюди, сюди. Оп, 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 оп. Вони просто падають. Що це таке? У мене... А! Три пацюка сидить у мене на плечах, на голові. Я в шоці. Ви що тут робите? Алло? Ви зовсім здуріли чи що? Так, бачу стілець, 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 швидко. Ці пацючі морди ліворуч та праворуч. І зверху ці вуса ще. Що це таке? Так, опа, він тут. Нічого собі.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Ой-ой-ой-ой. Так, таке, ні, він там лупить щурів. За що? Не треба їх бити. Вони навіть втекти не можуть звідти, капець. Я їх, друзі, просто на смерть там. А! Він за що мене вдарив? Він мене вдарив за те, що я сидів на стільці чи що? Так, все, вилазимо звідси. Ви подивіться, оці морди пацючі отут сидять отак. Це прикол. Так, що нам ще можна тут зробити? Давайте знову зробимо двері. Бо в нас тут все зламалося. Так, сюди. Або зробити залізні двері. Давайте залізні двері зробимо. Хоба. Сюди. І ще нам потрібно буде зробити кнопку. Все, дві кнопки нам потрібно буде зробити. Так, почекайте, що це з'явилося тут? Це звідки? Так, а ну геть звідси. А ну геть звідси. Прибираємо цю купу сіна. Опа, сідаємо сюди. Так, ставимо кнопку раз. Ставимо двері оп тут. Я сиджу. Двері зламав залізні мої. Ні, він руйнує будинок. О, ні, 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 ні. Я ж тут сиджу.
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Капець. Він, здається, вже з'їхав з глузду цей брейнрот. Просто зруйнував будинок. Він, напевно, розлютився через те, що я всівся на стілець і вирішив зруйнувати мені тут усе. Капець, іди геть. О, ні, я зараз, якщо встану, він цей... Я впаду? Я, напевно, впаду. Він піді мною зламав теж блоки. Так, там щось є, ні? Так, давай сюди, сюди, сюди ставимо. Ставимо. Ставимо, отак ставимо. О!
Він стілець зруйнував! Капець! Просто донизу полетів. Ні, мої щури! Де вони? Ні! Щурів більше немає. О, ні. О, ні, вони просто так померли усі. Так, треба відновити тут територію. Що це було? Щось пролетіло. Так, давайте, знаєте що? Опа. До мене, до мене. І сюди. Все. У мене тепер знову три щура сидить тут. А ти будеш бігати тут. Так, давайте я вас багато закличу. Опа, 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 сюди, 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 сюди. Можна навіть на них щось одягати, дивіться, і щоб вони патрулювали територію чи ще щось таке робили, або ресурси притягали. Це прикольно, це прикольно. Я став володарем щурів на цьому одному блоці. Ой. А що? А куди? Що це було? Багаття улетіло чи що це? О! Куди? Чого все вибухає? Ні-ні-ні-ні-ні, у мене навіть нема. О, почекайте, в мене вугілля є. В мене вугілля є і можна зробити факели. Так, сюди. Чого все вибухає? Здається, це кінець, друзі. В мене зараз тут не буде території. Рано чи пізно все руйнується, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це проблема. Стілець! Швидко сідаємо на стілець. Я не знаю. Го! Він тут! Так, давайте я, напевно, вийду з сервера зараз, тому що це просто що таке?
Karkir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani berbentuk kursi hijau.
Що? Це ж... О! Зруйнував! Він усе зруйнував тут, зруйнував навіть стілець. Так. Ні-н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 і. Нам потрібно пережити цю атаку цього Кіркір Каркура, чи як його там звуть. Так, ще швидше, швидше, швидше піднімаємося сюди. Я не знаю, безпечно тут буде знаходитися чи ні. Де він? Він зник. Він зник, друзі. Фух, я не знаю, ми пережили, пацюки живі. Давайте я на цьому виходжу з сервера, тому що... Оу! Це що, це звідки пролетіло щось? Тут реально неможливо виживати. Цей каркір каркур, він постійно руйнує абсолютно все те, що я будую тут. І на цьому це кінець. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і всім до зустрічі!